Артем Буцький, номер п'ятдесятий.
Матчі між Б К Київ і Ферро-ЗНТУ завжди проходять у цікавій боротьбі. Обидві команди за першої ліпшої нагоди тікають у швидкі відриви. Обидві мають у своєму складі відмінних снайперів. Обидві, зрештою, ставлять завдання зайняти якомога вище місце у зоні плей-офф. Додатковим підтекстом цього матчу стала зустріч двох бронзових призерів минулого чемпіонату у складі Говерли – Деріка Зіммермана і Джеремі Шаппела. Дуель двох яскравих виконавців виграв киянин. шістнадцять очок і дев'ять передач промовисто говорять про його корисність для команди. А чого варті кілька дуелей сам на сам, виграних у колишнього одноклубника.
Я сегодня, честно говоря, рассчитывал на игру э, Чепела против Зиммермана. Эта игра у него, скажем так, не получилась. Зиммерман его сегодня превзошел. В, атаку, в игре один на один, когда Чепел защищался, в этих ситуациях Зиммерман оказался сильнее.
Втім, решта партнерів не відставала від Деріка. Артем Швець відвантажив чотири дальніх у кошик гостей і з вісімнадцятьма очками став найрезультативнішим гравцем матчу. На плечі капітану випала додаткова відповідальність, оскільки іншому снайперу Владиславу Подоляну запоріжці перекрили кисень на периметрі. Свої очки він заробив у проходах переважно у другій половині матчу.
Не знаю, они знали, что я бросаю. От Тёмы Швеца отступал Гуин, конечно, далеко вниз. Но со мной играли плотно, не дали мне свои броски сделать. Ну, спокойные, с точки. Постоянно был прессинг. Ну, потом нашел свою игру из-под кольца, и другие попали. Главная установка на игру была не пропустить. семьдесят пять, то, что мы и сделали. Ну, и в итоге победа.
У захисті кияни були достатньо переконливими. Вісім блокшотів не тільки порадували вболівальників, але й не дозволили гостям здобути важливі очки. У нападі моменти для партнерів створювали Зіммерман і Ервін, які вдвох віддали сімнадцять результативних передач, що не могло не порадувати головного тренера.
Я не хочу, э, ну, наверное, загадывать наперед, но наверняка нам нужно будет э, эту планку держать, чтобы э, достойно выглядеть и выполнить тот, ту цель, которую мы поставили себе. Нужно показывать в каждой игре содержательный баскетбол, и чтобы у нас было, ну, я очень хочу этого, чтобы у нас был, ну, как стиль, не похожий на кого-то. Этот стиль игры приносил нам результат.
Отже, вітаємо вовків із першою перемогою в новому сезоні.